Підключаємо трьохфазний генератор. Раніше ми в цьому будинку монтували дванадцяти кіловатний трьохфазний інвертор від компанії Deye. Значить, сьогодні наша задача, ми доставляємо одну батареєчку, одну ячейку, для того, щоб у нас було п'ятнадцять кіловат. Зараз ми її заряджаємо до ста відсотків, тому що ці у нас вже працювали, вони до ста відсотків заряджені. Заряджаємо цю до ста відсотків і підключаємо трьохфазний генератор, для того, щоб інвертор міг автоматично запускати генератор в разі потреби, щоб заряджати свої акумулятори і роздавати їх на будинок. Нагадаю, що тепловий насос у нас і електрична зарядка для електромобілю працює не від інвертора, а саме тоді, коли у нас є тільки міська мережа. Значить, потужність генератора у нас, да, сім чи вісім, Ярик, сім чи вісім кіловат, я не пам'ятаю, сім, там написано, да, от сім з половиною, вісім кіловат, три фази. Тут у нас змонтований наш інвертор, потім вже покажемо кінцевий результат, як це все працює. Нагадую, що для замовлення обладнання, будь ласка, звертайтеся, номери телефону є в описі сторіночки, є Viber, Telegram, WhatsApp. Уже вечір. Значить, налаштували ми генератор, поки що поставили, щоб з дев'яноста відсотків, з вісімдесяти дев'яти вірніше, він запускав генератор. Інвертор буде запускати генератор, генератор у нас трьохфазний. Поставили ток заряду від генератора п'ятдесят ампер. Це приблизно у нас повинно бути два з половиною кіловати. Заводить інвертор генератор, подає живлення на батарейки два з половиною кіловати, решту на споживачі в будинок. Зараз протестуємо, включимо якесь навантаження для того, щоб розрядити той один відсоток. Потім, коли з'являється у нас мережа, генератор автоматично вимикається. Або коли заряджена батарея у нас до ста відсотків. Або ми можемо поставити ліміт по часу е, працювання генератора. Тут ми поставили чи чотири, чи п'ять годин, я вже не пам'ятаю. От якось так. Генератор повинен бути обов'язково з автозапуском. Для трьохфазного інвертора ми беремо трифазний генератор. Для однофазного – однофазний. Потужність генератора повинна бути, м, повинно вистачати для заряду батарей, а також е, надлишок, щоб йшов на споживачі. Тобто, ну, хоча б там кіловат вісім, шість, вісім, в залежності від потужності інвертора. Тут у нас дванадцяти кіловатний трифазний інвертор і номінал сім з половиною кіловат у генератора. В подальшому тут буде у нас е, бетонна подушка така, люди зроблять. Буде накриття для генератора, він так на вулиці не буде стояти. Це поки що тестовий варіант, просто дотачували кабель для того, щоб хватило в тому місці, де він буде в майбутньому стояти. Ну що, Сірий, розряджаєш щось? Так, завів. Дивимось зараз на інвертор. Так, працює генератор. Я зараз я засніму кінцеве відео вже, щоб якийсь результат було видно. Да, да.
Ставимо тридцять відсотків, починаючи з двадцяти дев'яти відсотків, він вмикне генератор і буде заряджати його. Ліміт ми поставили, перепровіряємося. Ліміт п'ять годин. Так, шістдесят п'ять ампер. Зараз він видає три і дев'ять кіловат, заряджає батарейку. Решта у нас іде на будинок. Ну, якось так. І тепер, якщо ми додамо мережу, наприклад, з'явилася в цей момент, коли працює у нас генератор, мережа. Ось. З'явилася мережа в цей момент. Він вимкне генератор автоматично. Зараз побачимо, як це відбувається. Інвертор все аналізує, дивиться, яка напруга, вольтаж. Нічого швидко дуже не відбувається. Система розумна. Все. З'явилася мережа. Погасив генератор. Номінал вже, ну, тобто вже індикація є, але ще інформативно табло не показує. Але вже видно, що є мережа. Зараз покажу, що є мережа, і одразу піде у нас заряд на батареєчку. Батарея у нас вже тепер п'ятнадцять кіловат. Это я.
Это он сам выключился или это его
Ну, я сымитировал, що з'явилася мережа, вмикнув автомат, і він сам вимикає генератор.
Ага.
Все, з'явилася мережа і пішла зарядочка на батарею. Видно індикацію. І ось пішла у нас зарядка на батарею. І при тому показує споживання будинку. Якось так.